Шановні вчителі, у мене до вас є сьогодні пропозиції. Якщо ви мали намір скористатися презентаціями або комп'ютерними тестами на другий семестр, зараз саме час це зробити, оскільки до тридцять першого грудня діють новорічні знижки. двадцять п'ять відсотків на комплект презентації перший і п'ятдесят відсотків, якщо будете брати два комплекти. В наявності математика п'ять і шість класи, алгебра, геометрія з сьомого по одинадцятий клас і фізика сьомі восьмі класи. Звертаю вашу увагу, що мова йде про презентації, які я використовую для запису відеоуроків. Відеоуроки як були, так і залишаються безкоштовними. Якщо ви бажаєте проводити свої уроки дистанційно чи в класі за допомогою презентацій, готових, не витрачати на цей час, можете придбати у топ-школи. Презентації можна редагувати, доповнювати своїми завданнями, а можна використовувати так, як є. Для оцінювання учнів є комп'ютерні тести, їх приклади є в кожному з відеоуроків. Скопіювали на комп'ютер, запустили і оцінюйте учнів. Тож, скористайтеся такою нагодою, зробіть собі подаруночок і підготуйтеся до наступного навчального семестру. Усім гарних свят і до зустрічі на наступних відеоуроках.